Всім привіт! Змолотив я свою гречку. Ось такий вигляд вона має. Є багато сміття, тому що саме зерно, як би сказати, сухе, а стебло сирве. Десикацію я не робив, у валки її не кидав, і ось так вона виглядає. Скільки я її намолотив, я зараз її хочу перевіяти. Я закидав вже, закидав повну віялку звідси. Скільки я її перевіяв і, яка, і скільки зібрав з, з якої площі, я все розкажу. Ось так. Я думав, що її буде звівати, але її не звіває вітром. Тут ось такий, таке сміття і такі тільки ну, пусті лушпаї. А ось так же виглядає вона перевіяна. Ну, її все одно потрібно буде розстелити, трошки просушити. Я так думаю. Тому що є ще, так як вона в мене сходила в два етапи. Одна зійшла була до дощів, а одна була зійшла після дощів. Ну, тому потрібно буде її ще розстелити. Але в загальному я, я доволен загальному. Молотилась, чому я не зняв, як молотив, вона, скажімо так, не дуже хорошо, тому що мокра, трошки її вона була полягла, і бур'яни вже піднялися. Але також не дуже, не самий гірший варіант, не дуже поганий. Ну що ж, зараз я її перевію, переважу, скільки тут є, і потім заміряю площу, скільки в мене було посіяно. Ось так віється, стільки така кучка мусору. Тут е, я також тільки на дві, на цих, е, на два ділю їх. Оце йде такий мусор.
Забилося вже всередині трохи. Ось такий мусор йде, навіяв я вже чотири мішка. Ну, на цю сторону йде ось така. Також є патики, тому що вони, воно важке і падає разом з гречкою. Ось так. Ще я його перевіваю на такі, як кажуть, рафі. І кінцевий вже ось такий результат. Вже трошки краще, але все одно я її ще буду розкидати, щоб вона трошки підсохла і, можливо, буду ще раз перевівати. Тому, тому що планую я її трохи попробувати зробити крупу. Ось так. Ну, ми вже майже перевіяли, але ще трошки є, вже скільки там всього навіяли, всього змолотив, скажу чуть пізніше. Ну, сміття то тут багато, сміття дуже багато. Тут і лобода, і, і самі стебла гречки зелені. Якби воно було сухе, воно, мабуть, би вивіяло. А воно мокре і воно серве, і воно попало разом з гречкою в бункер. Перевіяв я вже гречку. Вийшло у мене дев'ять мішків і один мішок ось такого сміття, ще відходів таких. Тут ще де-не-де є гречка, але я її вже відвівати не буду. Тут воно того не варте. Це я не важив ці відходи, а ну і тут ще сміття. Ну я не знаю скільки тут. Ну тут мішків три-чотири буде. Така кучка немаленька.
А дев'ять мішків чистої, більш-менш гречки, загальна вага триста шістдесят три кілограми. Ну, я заміряю ще площу, і тоді буде видно, як воно, нормально чи ні. Ну, а зараз поки що згортаю свій цех віяння і піду на поле, верніше на городи, і заміряю, скільки там, яка там площа. Вийшов я на город, де в мене була гречка посіяна. Ось так воно змолотилося. Ну, я хочу сказати, то, що було полягло, ось тут воно таке видно, що виложене, але верхи воно зібрало. Ну, в загальному непогано. Це один такий шматок города. І зараз на другий город перейду. Тут трошки бур'янів більше було, але гречка, як то говориться, без ГМО. Я її нічим не кропив, ні ґрунтовим, ні десикантом не обробляв. Взагалі гербіцидів вона не бачила ніяких. Ну і гербіцидів, і підживи ніякої не давав їй. Ось тут другий город. Зараз я заміряю, скільки, яка загальна площа. Такий в мене є пристрій заміряти площу. Ну, він багато функцій виконує, але одна з яких є замір площі. І буду знати, що в мене вийшло. Заміряв я вже тих два шматки городів. Е, загальна площа в одному там шістнадцять соток, а в другому сім. двадцять три сотки. Ну, навіть якщо щось там трошки похибку візьмемо на прибор, хай буде двадцять п'ять соток, триста шістдесят три кілограма з двадцяти п'яти соток. Ну, приблизно, приблизно То на двісті, то на триста з гектара дала гречка. Я вважаю, що це дуже непогано ще, вчитуючи те, що вона погано зійшла, ну і тут вилягла. Ну, тому я думаю, що це непогано. Подивимося на другий рік, посіємо, що вона дасть. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.